Вже шосту мобільну автомайстерню під назвою «Локер» харківські благодійники передають З С У. На цей раз бійцям третьої окремої штурмової бригади. Це справжня станція техобслуговування на колесах, оснащена всім необхідним обладнанням і інструментами для проведення ремонту техніки в польових умовах.
Військових є дуже багато техніки, яку потрібно обслуговувати. Нехватка цього інструменту не давала таку можливості професійно, професійно обслуговувати цю техніку. Будь-яку. Це може бути той же самий квадрокоптер, якого потрібно там якісь там викрутки, якісь там плоскогубці, бокорізи. Це може бути великий Б Т Р, танк, да, коли можна обслуговувати, відкрутити там якийсь болт, да, колесо прикрутити, відкрутити, замінити. Все це дуже потрібно насамперед. Це така частина цього напрямку, без якої неможливо використовувати і обслуговувати будь-яку техніку.
У З С У використовуються тисячі автівок, у тому числі американських і європейських. Вони перевозять багатомільйонну техніку, виконують бойові завдання, зберігають життя. Всіх їх потрібно обслуговувати і ремонтувати. І це проблема, бо не вистачає обладнання і інструментів. Сергій розказує, як обходилися без мобільної автомайстерні раніше.
Обходилися три-чотири машини просто здоровенних їхали під страхом власного життя. Зрозуміло, що це буде одразу ж пріоритетна ціль, якщо виїжджає там ремонтна машина. І всі розуміли, що це буде, ну, скажімо так, не, небезпечно. А з такою машиною просто можна виїхати, це просто стати в якійсь посадочці десь окремо. Саме, саме ідеальне те, що, те, чого дуже сильно не вистачало.
Ремонтна автомайстерня «Локер» має всі необхідні інструменти для заміни коліс, ремонту двигунів, трансмісії, електроустаткування. У неї є три окремих джерела електричного живлення. Харківські майстри розмістили в кузові пікапа стенд для шиномонтажу.
Мы его модифицировали, чтобы он смог влезть в этот кунг и при этом не потерять свои возможности. Это шкаф электрика. Здесь есть диагностический сканер. Можно прочитать, сбросить ошибку и понимать, где искать проблему в автомобиле. Домкрат пневматический на четыре и две тонны на три подушки. Домкрат гидравлический на двадцать тонн.
Їде вантажівка, їде машина, яка везе боєкомплект, да, на передову. Да. Вона десь вже далеко від цивілізації, скажімо так, ламається. Потрібно визивати багато кількість людей, щоб перевантажити боєкомплект з однієї машини в іншу. Це буде час, дуже великий час, це, ну, може, день може зайняти. Цим самим якісь, може бути, плани контрнаступу можуть там це зламати. Да?
Е, Що саме робить локер? Да? Е, Є проблема, локер виїхав, локер починив, і машина поїхала далі.
Такі автівки харківські благодійники вже передали окремому загону спецпризначення «Омега» Нацгвардії України, дев'яносто другій бригаді, сто двадцять сьомій окремій бригаді Т Р О, спецпідрозділу ГУР «Кракен».
Цей випадок е, на фурі, яка перевозила там, ну, певні вантажі, е, відвалилось е, крило заднє. І ну, ніяк, крім сварки, неможливо було це. Нам скинули геолок... ну, по геолокації точку, приїхали, все, машина Б Г, все добре.
Но то, что, скажем так, э, на таком маленьком э, каком-то площади, объеме, то есть у нас есть воздух, у нас есть сварка, у нас есть э, электричество, и то есть, в принципе, скажем так, это практически полноценное С Т О. Как многофункциональный ножик, который там все откручивает, режет, э, да. И это, да, это такой супер мультитул среди машин.
Під час передачі автомайстерні бійці проходять інструктажі. Спеціалісти показують їм, як оперувати обладнанням. Українські захисники, які вже експлуатують локер, формулюють інженерам, що хотіли би доробити в автівці. І така співпраця неодмінно принесе позитивний результат на передку. Техніка, яку можна швидко відремонтувати і не потрібно евакуювати або кидати. Техніка, яка працює і працює і працює.
Потреба насамперед дуже велика. Ні одна військова частина не може обійтись без своєї машини, тому що це максимальна мобільна мобі- автомайстерня, коли, котра може супроводжувати колону, да, а, бути на, на базі самої військовою частиною, а, бути на передовій. Да. Ну, я вважаю, що кожній військовій частині потрібен локер.
Как вот э, без телефона сейчас невозможно.
И уже без этой машины.
Вот. Так же и без этой машины. Мы уже себя не представляем иначе.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».